Є! Ох, і клювання було! Віддай вудку. Слухайте, <laughs> це щучка. Це невеличка щучка. Вона вмазала так, в мене навіть мурашки по всьому тілу. Або я давно <laughs> хижака не ловив. Ну це <laughs> було неймовірно. три-п'ять метрів. Ну, потужніший удар, потужніший. Ей, давай, красуня. Я тебе зараз покажу. Ой. І відпущу. Ой. Дуже жалко іздіватися над нею. Давайте її відпустимо, вона вже показала, як вона вміє танцювати. Опа.